У рамках проєкту «Скарбничка здоров'я» за підтримки Миронівської птахофабрики та благодійного фонду М Х П громаді триста двадцять дітей із Канева та навколишніх сіл отримали консультації лікарів Національної дитячої спеціалізованої лікарні «ОХМАТДИТ», не виїжджаючи із Канева, у Центрі первинної медико-санітарної допомоги. п'ятого та шостого грудня цього року до Канева прибули близько тридцяти медиків лікарні «ОХМАТДИТ». Це був сто двадцятий виїзний прийом лікарів «ОХМАТДИТу» в містах України та вже третій на Канівщині.
Сьогодні ми знаходимося на чудовому проєкті, який називається «Скарбничка здоров'я». Благодійний фонд М Х П громаді спільно із ОХМАТДИТ організовує такі чергові виїзди. Ми вже працюємо більше двох років і досить таки багато діток оглянули. Навіть сьогодні у нас вже вдалося оглянути більше двохсот діток, жителів Канєва. Нам надзвичайно важливо, щоб у дітей був доступ до якісної медицини. Тому от в співпраці із місцевою лікарнею ми проводимо вже такий черговий огляд для того, щоб ще краще діагностувати та покращити здоров'я жителів громади.
Здоров'я – це найголовніше в нашому житті, а тим більше, якщо йдеться про здоров'я дітей. Тож ми разом з благодійним фондом М Х П громаді продовжуємо підтримувати проекти, спрямовані на залучення якісної медицини в наші громади. ОХМАТДИТ – це найкраща дитяча клініка в Україні. Тож дякую лікарям, які вже втретє приїздять до Канева і обстежують наших дітей.
Це вже наш сто двадцятий виїзд з травня дві тисячі двадцять другого року. Ми об'їздили багато регіонів і зробили вже свої висновки про те, яка патологія починає домінувати серед дитячого населення. Лідірують в патології це ендокринні захворювання, це надмірна вага, тому що є переїдання і заїдання на фоні стресу. Так, також патологія щитоподібної залози, яка більше виходить на перший план у підлітків. Ми бачимо порушення кишково-шлункового тракту, тому що змінюється режим харчування, і ми бачимо розлади харчування, тобто це ще не хвороба, а це ми кажемо як передхвороба, яка може розвитися потім в патологію жовчного міхура, патологію нирок і інших органів. За день візиту дитина може пройти практично всіх лікарів, що нереально, якщо сім'я буде їхати в місто Київ і записуватись до лікарів, це зробити неможливо.
Так, це третій виїзд лікарів ОХМАТДИТу в нашу Канівську громаду. На базі нашого закладу організовані ці виїзди.
Ми вже один до одного пристосувалися. Наш заклад і мої працівники створили їм всі комфортні умови для роботи. Ми їм надали свої кабінети, максимально по їхній професії доєднали все, що їм потрібно для роботи, і вони у нас активно працюють, приймають велику кількість людей. Хочу відмітити, що з кожним роком всі ці огляди робляться все більше і більше організовані, немає черг, немає ніяких непорозумінь, ну і це є позитивно.
Задоволені можливістю проконсультуватися із лікарями найкращої дитячої лікарні країни батьки маленьких канівців. Андрій Сакун із дружиною привели на прийом своїх синів – дванадцятирічного Іллю та шестимісячного Кирилка.
Дуже зручно. По-перше, що не у всіх зараз є можливість відвідувати лікарів такого рівня, тому дуже зручно, що вони приїжджають до нас. І багато категорій лікарів не представлені в нашій лікарні, наскільки мені відомо. До алерголога, допустимо, ми їздили в Черкаси, а зараз ну, дуже зручно. Тому я хочу подякувати організаторам і побажати, щоб такий захід був частіше.
Ми ходили до гематолога, до невролога, до педіатра, а зараз чекаємо на У З Д серця. І хочемо дуже подякувати фонду М Х П громаді за таку надану можливість. Завдяки цьому фонду ми маємо можливість відвідати вузькопрофільних спеціалістів, до яких нам потрібно їхати в Київ або ж Черкаси. Ми зекономили кучу часу, нервів і енергії, відвідавши всіх потрібних нам лікарів. Цей проект нам дуже-дуже важливий і маємо надію, що це буде щорічно такі проекти проводитися.
Марія Гламаздіна, Євген Брусліновський, студія «Дніпрова зірка».